Так. 8 година. Ми у Львові. Чекаємо пана Гіля з Дулічем. А їх щось нема? Так, бачимо, якісь тенісісти вже приїхали. Якісь дрова з ними. Так, то теж вроде тенісісти. Ну а де ж Дуліч? Мам. 8 вже 0:01. Та ми запізнимося на змагання. Правда, Фрей казав, що без нас не починає. Яка ж Толіка був апарат, не пам'ятаю. Стрийська наукова. Ну, і де він є? Може, ота машина жовтенька? А чого в той бік? Ні, та жовтенька вже втікла. Толік. Я вже пінгвін. 8:03. Мої дійства. Стрийська наукова.
На аварійці білий комбо. Що ти мені тут розповідаєш байки?
Де в який бік ти стоїш? Я стою на зупинці, не бачу.
Наукова Стрийська, біг, авто.
Вокзал. Автовокзал Стрийського, так?
Ну да.
Ну і де то біле? Стоїть вісімка червона. А, самий перший бачу. Все, біжу, біжу. Та тебе не було, слухай, все, все. Да. Пан Дуліч, як він заїхав, що я його не побачив? Ах. Як то так вийшло? Йдемо дивитись. Білий комби. Комбі. Бо у нього жовтий мерседес якийсь. Тиждень назад. Він ці свої авто. Так, то не комбі, ні. Ага, бачимо, бачимо, бачимо. Ось стоїть воно.
Ні, далі машина
Тут. О, Серж, а що ми тут робимо?
А каву п'ємо, тебе чекаємо, ти мав бути півгодини назад.
Допінг. Все, добрий ранок.
Де ти лазиш?
Йокарний бабай, не треба, я за одна хвилина 8 було. Не було там тих, того не було.
Стій!
Він то ж фантазує.
До кави, засолодити душу.
Та що ви? Я вам зараз дам це лікарство, женьшень український. Що ви п'єте?
Потім є натурально українська привезена.
Сірий. Ну бач, от чекай, в нього ж мерз був, слухай, в нього ж мерз був. Звідки він?
Ні, в нього був нормальний, він німць.
Кожен тиждень міняє машини. Дядя Толік, так я за 1/8 вже був, вас не було. А, добрий ранок.
Як?
У вас був Мерс, Опіль. Ну, вже білий.
Ну і по-чеському час.
Я стояв там. Ну все, добре. Все, їдемо.
Да. Вода тут освячена, тому що не поняв, куди вже машина поїхала. Що без Олега ніхто не сказав, ні Сережа, ні Толік, ні Олег, що ми зупинимося за водичкою. А ми бочонок не взяли. Придеться завтра на Левандівці брати. Чекати 9 години, поки привезуть Моршинську. А в 9 у нас турнір в Стрийському парку. І будь мудрий. Чим Олег, Сережа вже напакували водичку. А ми соплі жуємо. Бо ніхто не сказав, оті от вусаті товариші один з другим.
Я не знав.
Не знав. Ну, а Сєрий чого не сказав? Чого я не сказав? Толік не сказав, Таня не сказала. Ну. Давай, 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 швидше, швидше, нема часу. Так, все, подякувала за водичку, дуже смачна. Сєрий, сідай, на середині краще тобі сидіть.